Воля Сад. Наступило потепління. І ось ми приступили до обрізочки горіха. Бачите, оці ряди ми вже обрізали, а тут будемо завтра обрізати. Ось ми підходимо до дерева, бачимо, є лідер. Перший ярус закладений, вже там і другий починається. Ось. Бачите, це сорт Піщанський. Ми маємо перший ярус і другий. То горіх повністю завершений на шостий рік. Деякі дерева вже і п'ятий завершені. Як думаю, половина основи закладена, тільки ми трошки підрівняли і ось маєте. І лідер. В Піщанського не просто добитися, щоб лідер був, тому що часто він грузиться пагонами короткими, плодовими, і треба його підправляти. Ось, бачите, ось короткими працювати, щоб вона була широка, щоб вона провітрювалася. Ось, бачите, це вздовж ряду іде от гілка. Тут буде техніка їхати. Перші гілки йдуть по довжині ряду, а вже в міжряддя виходять вищі гілки, щоб техніка не задівала і не ламала. Ось бачите, як короткими пагонами вже загружається дерево. Тут вже буде досить непоганий врожай. Закладається. Ще й латеральні будуть пагони з горішками.
Сорт Піщанський. На шостий рік, бачите, ми вже будемо мати хороший врожай. Ось оцей лідер, про що я говорив, що він загружається і лідер не завжди виростає. А хочеться сформувати так, щоб був перший ярус, другий, щоб був лідер. Весна прийшла, в садах кипить робота. Воля Сад з вами.